Карантинні обмеження у Чернігові поки послаблювати не будуть. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Наразі в місті перевищені показники по кількості виявлених хворих та рівня госпіталізації. За рівнем госпіталізації Чернігівська область займає друге місце в Україні.
Зараз в основному люди, які поступають на лікування в наші госпіталі, це середня тяжкість і важкий перебіг. І частка людей, які мають важкий перебіг захворювань, вона значно вище стала. Виписується менше, чим госпіталізується. І тому цей дисонанс приводить до того, що у лікарнях накопичуються хворі. Останні 2 тижні у нас рекордні 19 померлих і 25 померлих. Аналізували померлих за останній тиждень, то працездатний вік вже 12%. Тобто хворіють уже і, на жаль, помирають люди більш молодших вікових груп. Захворювання протікає важче. І зараз 60, а в певні дні 62-63% хворих потребують кисневої підтримки.
Керівникам підприємств комісія рекомендує за можливості перевести співробітників на дистанційну роботу. Керівникам ринків та супермаркетів дали доручення контролювати масковий режим і дотримання соціальної дистанції, а керівникам релігійних установ обмежити пропуск прихожан до храмів.
Відпрацювати спільний алгоритм під час пасхальних богослужінь та забезпечити максимальне обмеження перебування вірян у храмах під час здійснення богослужінь, проведення максимальної кількості богослужінь у святкові дні поза межами храму із використанням аудіовізуальних засобів.
Як повідомив заступник міського голови Чернігова Олександр Атрощенко, якщо ситуація з захворюваністю покращиться, то рішення про послаблення карантинних обмежень приймуть на наступному тижні.